Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком. Приготуйте вушка, це звук П. Повторіть за мною. П. Як ви вважаєте, цей звук можемо співати? Правильно, ні, цей звук не співаємо. Повторіть ще раз. П. Тож це звук приголосний. Ми його позначаємо рискою. А він ще має свого братика молодшого. І звучить він ось так. Пі, пі. Його ми будемо позначати двома рисками, бо цей звук пі звучить м'якенько, як подушечка. А звук П звучить твердо, як цегла. Давайте їх порівняємо. П, П. Ще раз повторіть. П, П. Молодці, друзі! А зараз давайте разом з потягом вимовимо цей звук. Спочатку твердий, а потім м'який. Скільки потягів, стільки і раз проговоримо твердий звук П. Давайте разом. П, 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 П. А зараз м'який. П, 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 П. Подивіться, потяг привіз нам друзів. Давайте назвемо, хто це? Папуга, пончик, панда, печиво, павич, павук. Чуємо твердий звук П. А в цьому потязі хто приїхав? Подивіться, це ж пірат, півень, пінгвін, піца, Пікачу. В цих словах звучить м'яко звук П. А це хто? Подивіться, це продавець. Далі пожежник, поліцейський, поштар, пілот. Ці слова професій теж мають звук П. А зараз будьте уважні, яке слово зайве, тобто яке слово не має звука П. Пульт, пальма, морозиво. Та хто це у нас? Папуга. То зайвий. Давайте ще раз. Пульт має звук П. Так. Далі. Пальма. Є звук П. Морозиво. Є звук П? Правильно, відсутній звук П. І папуга. Є звук П. Тож зайве морозиво.
А зараз приїхав до нас потяг і хоче, щоб ви йому допомогли визначити, де є звук П – на початку слова, всередині чи в кінці. Давайте разом вимовимо. Потяг! П, П, потяг. Де ви, дітки, почули звук П? Правильно, на початку слова. А в слові суп де ми чуємо звук П? Давайте ще раз. Суп. Правильно, звук П є в кінці слова. А це, дітки, знайомтесь, буква, яка позначає звук П і П. Послухайте про неї віршик. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладинку поклав. Втіха нашій дітворі, буква П уже в дворі. Тож це буква П. На що вона схожа? Мені схожа на гойдалку, на дві пальми, на портфель, подивіться, навіть на залізничну дорогу, а ще на наш улюблений конструктор. А зараз, дітки, приготуйте руки, олівці та улюблений конструктор. Пропоную вам скласти букву П за зразком. Тож починайте! А зараз приготуйте наші очі і знайти, де буква П сховалася. За чим сховалась буква П? За пташкою. Буква П за пандою, за сонечком, за павичом. Тож сьогодні, діти, ми з вами познайомились зі звуками П, П та буквою П. Давайте ще раз пригадаємо, що звук П – це приголосний твердий звук, а звук П – приголосний м'який. Приголосні звуки ми позначаємо рискою. Тверді звуки однією, а м'які двома рисками. А також познайомились з буквою П. І давайте разом повторимо віршик про букву П. Гарні хлопці-молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладинку поклав. Втіха нашій дітворі, буква П уже в дворі. Тож, діти, вам завдання. Будь ласочка, напишіть або викладіть свою букву П з олівчиків, або можна ще з конструктора цукерок. Сфотографуйте і надішліть мені у групу Viber. До побачення!